Я воюю за те, щоб моя Україна не була подібна до вашого болота.
Я воюю за те, щоб повернутися до рідного Криму.
Я воюю за те, щоб така брехлива мерзота, як ви, не топтала нашу землю.
Я воюю за те, що мій прадід заповів бити окупантів. Був би він живий, бив би вас разом зі мною.
Я воюю за те, щоб захистити своїх рідних.
Я воюю тому, що ви знищили моє місто.
Я воюю, тому що вас, пі***, ніхто сюди не запрошував.
Ми воюємо за те, щоб розпрощатися з вами назавжди.
А ти, Вань, за що воюєш?
Ми сподіваємося опанувати літак еф шістнадцять за період шість-вісім місяців. Ми це зробимо за рахунок того, що а, всі льотчики, які приїхали і будуть потенційно перенавчатися на літаки еф шістнадцять, мають бойовий досвід, вже мають досвід керування бойовими літаками і немалий. І на тому, що програма підготовки, вона трошечки така скроєна для, чисто для наших потреб, з урахуванням бойового досвіду, з урахуванням типу тих місій, які ми типові зараз виконуємо і які ми зможемо виконувати відповідно з цією, з новою авіаційною технікою. Перше, що кидається в, в вічі, це те, що, звичайно, що особливо, що стосується авіоніки і системи озброєння літака еф шістнадцять, порівнюючи з літаком міг двадцять дев'ять, то, звичайно, міг двадцять дев'ять – це літак в цьому сенсі з минулого тисячоліття. І це дуже одразу кидається в очі, наявність багатофункціональних дисплеїв, наявності, наявність обладнання для вводу, для роботи з бортовим комп'ютером, Яка, до речі, вимога дуже така, до речі, вимоглива частина роботи пілота взагалі. Ем, ну, це саме головне, звичайно. Це вражає і це трошечки таке, що може, може я передбачаю, що в цьому буде головна, головна складність. А врешті літак дуже комфортний, дуже цікаве положення і взагалі відчуття від ручки керування літаком. Але кабіна доволі тісна, але вона дуже ергономічно відпрацьована. По суті, якщо ти вльотаний, ти просто його одягаєш як рукавичку, як портфель на плечі і летиш виконувати завдання. Дуже комфортно. По-перше, старий досвід має властивість забуватися з часом, з місяцями. Це перше. А друге, те, що ми з хлопцями багато займалися на такій доступ, доступній для загального, для загальної, для загального соціуму тренажер, тренажерами, можна так сказати, або комплексами, якими можна користуватися. Ми, приїдуть, приїжджаючи сюди, ми всі прекрасно розуміємо, чим відрізняється робота з прицілом, робота з озброєнням, як приблизно працювати, вводити дані в бортовий комп'ютер і так далі. Е, особисто я великої проблеми приходу там з метрів на фути, з кілометрів на, на милі, з кілометрів на годину в вузли я не бачу. Будуть деякі складнощі при роботі, при роботі в Україні, але знову ж таки я не вбачаю в цьому таких якихось великих перепон. Всьому, всьому можна навчитися. Дуже ем, великим плюсом винищувача еф шістнадцять ем ел ю є те, що це, це така інтеграція його комплексу озброєння, системи обміну даними між літаками. І в порівнянні з винищувачами, якими ви назвали, це однозначно те, що я вважаю, літак еф шістнадцять трохи краще захищений, в цьому я впевнений. В плані ракетного озброєння і прицілу приблизно на рівні, або в деяких аспектах еф шістнадцять краще. Я вважаю так, в комплексі з таким комплексом оборони літака еф шістнадцять це можна зробити єдиним таким суттєвим, суттєвою перевагою ворога залишатиметься це, звичайно, переважаюча їх кількість. Я поки що не готовий відповісти на запитання, навіть якби міг, затрудняюся про це відповісти. Я знаю, що робота ведеться. Моє завдання на даному етапі і моїх хлопців – це опанувати літак. Вона була бажаною, звичайно. Літак побудований, взагалі вся система такої повітряної міці Заходу побудована, звичайно, на взаємодії з літаками Д Р Л В.
Але і навіть без наявності його, з наявності наявних засобів у нас, можна буде виконувати завдання з набагато більшою ефективністю, ніж, ніж ми зараз маємо можливість наразі. Так, серед нас є льотчики, які рівно... Серед нас є досить багато льотчиків, які літали перед цим на Су двадцять сім. Ем, так, звичайно, винищувач Еф п'ятнадцять – це дуже хороша бойова машина, але, а, і вона, напевно, де в чому, так як територія України досить немаленька, де в чому вона нам, можливо, більше би підходила, але, а, винищувач Еф п'ятнадцять, якщо ми говоримо про модель С, про модель саме винищувача, а не винищувача-бомбардувальника, то все-таки ця машина заточена більше під роботу по повітряних цілях, а нам він потрібен такий швейцарський ножик, яким є еф шістнадцять. еф шістнадцять, да, в нього радіус е, значно менше, ніж літака еф п'ятнадцять, але проте він може виконувати весь спектр завдань, яких, які взагалі покладаються на авіацію на Заході. Було б дуже нерозумним відправляти вчитись льотчиків без, без технічного персоналу. Всі навчаються. Я думаю, перші роки доведеться використовувати учбові центри за межами України. Можливо, я помиляюсь, звичайно. Але, звичайно, такі ми про це думаємо, обговорюємо, бо ми плануємо побудувати досить сильний і значний флот цих винищувачів, навіть в порівнянні з нашими деякими сусідніми країнами. Тому нам такі питання собі доведеться задавати і вирішувати, саме головне, звичайно. Мені зараз складно сказати, так як в нас, знову ж таки, поки що на озброєння такого універсального, як я вже назвав, швейцарського ножика не було, що стосується бойової авіації. Я думаю, рівнозначно приблизно. Літака Еф шістнадцять є дуже великий потенціал і значні можливості по роботі по наземних цілях, особливо що стосується авіаційної підтримки дій військ сил. І, звичайно, це значно розширить роботу по повітряних цілях проти крилатих ракет, проти винищувачів, вертольотів противника. Складати складно, сказати мені особисто зараз наразі складно, але я думаю, що це приблизно буде рівною мірою і завдання, завдання з П П О, і завдання з роботи по наземних цілях.